Так, друзі, всім привіт!
Всім привіт!
Ми граємо в симулятор ютубера. Як бачите, можете подивитися, що у мене там вдома.
Вау! Симу- Симулятор ютубера. Скриня, розкажи, що тут робить? Тут треба записувати відосики?
Так, бігать, о, отак бігать і отак дай клац на.
І, і просто клацать, да? І типа. І типу ти за, за рахунок цього прокачуєшся.
Да. І тут, ні, треба цей. Як там? Ой, мій комп'ютер тут. Я, мой з- крутой компьютер что-то там. А, да, я чуть перепутал. Я его поставил неправильно.
А я так розумію, я в твою хату не можу, да, війти? Чи ти можеш мене запросити якось?
Ну, значит, я не знаю.
Ого, що ти тут робиш? На комп'ютері граєш?
Не.
Это типа ти стрімиш.
За...
О, а що це?
Не, я видюшки ставлю.
А що за, а що за чувачок зайшов до тебе?
Так ты можешь зайти ко мне. Зайди. Так.
О, отак от, типу?
Не, не так, а вот так. Нажимай. Нет, а убей это.
А, поняв.
Фу.
Опа, скриня. Привіт.
Опа, привет. Твенга.
Так.
А тут сложно зайти.
А ти тут можеш якісь речі в е, доміку ставити, якісь там меблі?
Да, там можно, я поставил, короче, какую-то.
Там, мабуть, і можна якісь круті компи ставити.
А у мене почти десять тисяч грошей. Я хочу щось купити у себе.
Ого, молодець.
Я йду. Ой, де там магаз?
А прикол, я дивлюся, такі, такі домики є прокачані, прям вообще, як- якось світяться.
Да. Да, я тоже. Я так же. Ну да. Ага. Я такий первый раз вижу, как ты. І отут є ще такі эти, м, як бачиш. І я хочу собі купити.
Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, всім, кому подо- сподобалася ця гра.
М,
Симулятор ютубера.
Я хочу взяти, знаєш, який? Отакий.
А, це типа як камера?
Що купив. І зараз що скільки в мене грошей.
Чи що це?
Значить, я куплю оцю зараз камеру.
Вау! І воно тепер за один клік більше тобі дає, да?
Е, Я Леху буду снимать.
Ого, в тебе диви, диви, як в тебе тисячі у- з- збільшуються оці. А за ті тисячі, типа, можна щось купувати, да?
Ого.
Купувати можна?
Леха, когда ты заходишь в дом, ты убирай с руки свою вот эту штуку и, понял, нажимай на это, на дверь, понял?
За те, що ти клікаєш, ти можеш щось купувати собі?
Ну, ні, треба тобі викласти відео своє. Треба тобі, понял? Як, как ты?
Ого, Red долар.
Заходи в свой дом. Найди его.
А я у тебе буду поки.
Не, так не можно.
Да?
А ты хочешь остаться без денег навсегда?
А чо, а, а чо за, а чо за чувак до сих пір в тебе? Він там поселився в тебе?
Пошел. Так, о, верстак. Ты может крафтит? Ого.
А скільки треба набора?
Ого, пушка. А нашого ютуберу пушка? Автомат.
Не знаю. <laughs> І бур наса. Но я куплю себе бур, я думаю.
Ого.
Сти, от это.
Це типа, щоб майнить щось?
Да, бо там, бо, бо зараз мені треба оце зробити, оце, потім оце, оце поставити, оце і далі клікати. І я клікаю, клікаю, клікаю.
Ого, п'ятсот. А, це вже якраз грошики, да, в тебе? О, диви, в тебе карточка закінчилась. Ну, ці карточки.
Так, друзі, я зараз іду опять в магазин. І я хочу тепер зайти там, де м, ну, я там ніколи не, наверное, не, не був. І зараз я думаю.
О, тут можна сундуків купувати?
Так.
А що в них дропається?
Там можна пойдем побыстрее прокачиваться по деньги.
Ага.
На гроші. І м, я думаю, я хочу опять зайти в цей магазин. І зараз мені не треба комп, а треба сосисочки.
Камера?
Так, камера.
сто двадцять вісім за клік воно дає.
Ого, ця камера дуже крута. Ого, я зараз піду в свій дом.
А що, на... а що тут ще є в місті цьому? Якісь там матеріали бачу.
Да, тут є. Це треба, щоб крафтити.
О, апгрейди.
Добре. М.
Всі хати ютуберів.
Я можно что, заснять хату ютубера, чтобы все потом побегали, как ютуберы в хату.
Це чувак у тебе АФК, походу. Ілі це твій охоронець.
Наверное, моя охрана.
Дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин-дин.
Не знаю, что он тут делает.
Скриня.
Так.
Ось скільки в тебе грошей.
Ну, багато.
А як тут хату можна прокачати? Ну, типу, купити нову якусь.
Н- Не знаю. Я купила.
Так, скриня повикладав відосики підписникам своїм.
Так.
Тепер пішов е- контент записувати.
Так.
Воу-воу-воу.
А прикинь, таке місце зробити. Е, город ютуберів і чисто, коротше, з нашими підписниками. З, з каналу твого.
Да, ого. Скільки менше грошей? Ем, тридцять. А скільки тут є за тридцять якась штука тут? Грошенька.
Так.
О, це стіни. М. Я чуть раз. Вот так сделаю. И я пошел потом. Это твоя хата?
Ні. Я до когось в гості зайшов. Хочу подивитися, які тут хати взагалі є.
Так?
Ого. Я, я зайшов тут у чувака три компа. І ще якась штука.
Нет, то ком. У него немного.
А, то суперкомп. Чотири компа.
Ну да. Ого.
А ну, зараз тут ще зайду. Ого. Пішли. О, дивись, у нього якась кнопка ютубера є тут. Пішли, я покажу.
У меня тоже есть, к- но у меня сильнее, чем кнопка ютубера.
Пішли, покажеш нашим підписникам, які тут домики є, типу круті, що там у чуваків внутрі.
Я зараз собі домика роблю. Отак. Потім отак. Потім ось так. І ось так.
Красиво, скриня.
І ось. І, і зараз ось так. Ось так. Оу. Ось собі видоски повикладаю.
Пішли, подивим, по, по, ну, покажемо домики.
Да? Не зараз, зараз видоски всі свої повикладаю.
Ох, скільки грошей скрині.
Так.
Давай ще чуть-чуть є відосиків.
Все, і зараз.
О, в тебе переглядів сто сорок п'ять тисяч і дев'ятсот підписників зараз на твоєму каналі в цій грі.
Ого! Подивись, у мене є.
Угу. Виходь, коротше, поки домики подивимося.
Да.
Так. Якийсь. О, зайди у той різнокольоровий домик, коротше, якийсь. Ото там червоний, бачиш? В кутку. Оці, да.
О, О, Леха, привет.
О, оце, оце тут круті домики.
Да.
Оце особливо мені подобається, по-моєму. Оце червоний.
Я сначала. А ты не заходи, подожди меня.
Ну, давай. Окей.
Я зараз.
Э, что такие?
О, бачу, у нього якісь тут кнопки, оце все.
А у меня есть а такая одна.
Ага. А що воно додає?
І зараз у нього.
Чи просто, типа, для прикола?
Ну, не знаю. Ні, це, щоб видишь, там написано, у м- а у меня есть вот это, там где триста. Я типу, без триста у тебе настільки грошей в комп'ютері буде.
Ага, прикол.
О, у нього тут такі радужні.
Пішли завалимося до цього чувака.
Да. И позаписываем у него видосиков.
А куди ти зайшов?
Не, не, в...
Let's go.
Давай.
Заходимо в скрині.
Let's go to Drina.
А, ні. А, да, це, це той. Бачиш, у нього стільки компів?
Да.
У нього.
Это один у него комп. Вот это.
А, а, а оце три компа.
А, ну тоже, ай, да. Ну, на... А чё он не сидит на нем? Чё он не сидит на компе?
Не, не знаю. О, он що, вийшов чи що?
Кигнула.
Прикол. Так, друзі. Коротше, прикольна гра.
Так, да. Уже в доске.
Такий, типа, містечко ютуберів. Прокачуєш домики, відосики знімаєш, контентик і викладаєш в себе на комп'ютері. Коротше, тут треба так, ну, така гра надовго, треба клікати багато. І заробляти оце підписників, перегляди, да, скриня?
Да.
Так.
А Леха чё накликає? Наче просто дивиться гру яка.
Ага. А я дивлюсь, як ти цікаво граєш.
А потім покликаєш.
Друзі, якщо вам сподобалася гра, то ставте лайки.
Так.
Да, і якщо вам дійсно сподобалось, то ми будемо ще записувати відоси по цій грі.
Да.
Ми ютубери по грі в ютубера.
Да.
<laughs> Тому, друзі, всім дякуємо за перегляд.
Е.
Очікуйте на нові відео. Всім пока!
А.